Я для вас підготував бомбезне та корисне відео, а саме про мотоаптечку на кожен день. Я дуже довго заморочувався, щоб підготувати для вас годнесенький контентик. Насамперед, ця аптечка створена, щоб її носити кожен день з собою. Вона не займає місця, має маленьку вагу і несе в собі максимальний функціонал, який необхідний для щоденного використання. Тож, давайте я вам більш детальніше розповім, що ж такого цікавого знаходиться у ній. Перейдемо тепер в такий формат. Розповім про цю саму аптечку. Фірма Tatonka First Aid Kit ікс ес, самого маленького компактного розміру. Матеріал дуже якісний. Також маємо тут таку можливість зачепити на, не знаю, на якусь підвіску молі або, наприклад, на ремінь. В розкладеному виді має такий вид. Що ми бачимо? В першу чергу бинт маленький, п'ять на п'ять сантиметрів. Ось така цікава річ, підвіска. До цього трохи пізніше дійдемо. І о, саме основне. Перше, що ви, мабуть, звернете увагу, цікава така річ, це японські каплі. Для чого я їх поклав в цю аптечку? Наприклад, коли ми їдемо на мотоциклі, буває таке, що деякі їздять з відкритим візором і провітрює очі, знаєте, сухість в очах. Ці японські каплі дуже кльово знімають оце обвітрення, дискомфорт, і воно якось, знаєте, з ефектом м'яти, я не знаю, воно дуже холодить, ну, його дає такий холод, дуже приємні відчуття. Рекомендую дуже для мотоциклістів спробувати таку річ. Далі, маленький лейкопластир, наприклад, там щось, якусь, там, не знаю, перев'язати щось, теж корисно буде. Різноманітний набір серветок різного типу. Наприклад, у нас є серветка спиртова, протерти десь якусь ранку, серветка для обробки шкіри з перекисем водню. Така серветка, наприклад, з розчином аміаку. За допомогою не потрібно возити баночку, ми відкриваємо цю серветку і можемо швиденько когось привести, ну, в стан. Також буває ситуація, коли ми їдемо на мотоциклі і хтось випадково може, чи пасажир, чи я не знаю хто, опектися об якусь гарячу частину мотоцикла, будь то двигун, то або вихлопна система, тобто є навіть серветка з пантенолом, щоб зняти опік. Ну і серветка з хлороксидином.
М-м. Наступне, що цікаво, така от коробочка. Ви, мабуть, подумали, що це е, цукерки. Так, це насправді коробочка з-під американських цукерок, але я зроб-, використав її як <clears throat> зберігання для різноманітних пігулок та, та таблеток. Тут, е, ну, таблетки такі самі базові від отруєння, е, від алергії, від, е, е, температури, наприклад. Тут різного виду таблетки, але також хочу сказати, підбираємо це все індивідуально тільки під себе. Смекта, ну, це від... Ксенька, як буде срачка на... Ні, теж не тут. Як? Пронос? Ні, якось теж не так. А, також тут є смекта. Смекта — це у нас засіб від діареї, а вам цього не потрібно діарею зловити, коли ви їдете на мотоциклі, тому що підливу пускати за собою не дуже добре. А, потім, ну, різноманітні пластирі. У мене тут два пластиря самих таких базових. І також, знаєте, коли ви там в мотоботах чи міняєте якусь, якесь взуття, і також є від мозоля дуже, ну, класні пластирі. Давайте перейдемо до самої цікавої частини, до цієї. Взагалі, для чого ця штука потрібна? Перше, коли аптечка в складеному виді, ми можемо швидко ежектити аптечку з кишені чи сумки. Тобто це універсальна, це не просто а, так, така, цей вузол, це дійсно функціональна штука. На ній, якщо ви звернете увагу, першим, що є, ось ця штука називається мавпячий кулак. Для чого він потрібен? Він роб-, працює як стопор, щоб нічого з цього не з'їхало. Все в мене підчеплено на таких карабінах S-Biner. І зверніть увагу, як воно з легкістю ходить туди-сюди. Тобто, що у нас тут є? Це ліхтарик від Nitecore, його можна від micro ю ес бі заряджати. Він має два варіанти: на один люмен і на ш-, і на шістдесят люмен. Дуже зручно, коли ми, наприклад, вночі аптечку дістали і можемо підсвітити, знайти те, що нам потрібно. Далі йде ось такий пінцет від компанії Life Systems. Взагалі для мотоцикліста не мати пінцета – це робити собі смертний вирік, вирок.
Чому так? Тому що, наприклад, ну, уявимо ситуацію, нам щось залетіло, наприклад, в око, муха, я не знаю, якась, а, якась комаха, і що нам з ним робити? Цей пінцет нам допоможе, він дістане все, що завгодно з вашого оку, ока. Так що, ну, пінцет — це взагалі must have, повинен бути завжди. Ну, і я такий підібрав якраз компактний. Наступна, це, грубо кажучи, карточка. Вона взагалі не обов'язкова а, в цій аптечці, но так як ця аптечка використовується для природи, ця карточка для того, щоб витягувати кліщів. Але вона не обов'язкова у вашій аптечці. Тому що якщо ми використовуємо її для міста, в місті, самі розумієте, кліщів ніяких немає. І така от маленька пробірочка із ватою всередині. Це для того, якщо ми е, дістаємо кліща, е, помістити туди кліщ і здати його на аналіз, щоб він не був не енцефалітним, якщо я правильно вимовив це. І так, ось все, що влазить в цю нашу аптечку. Подивіться, скільки всього у мене вийшло компактно в неї вмістити. Якщо ви думаєте, що це моя базова аптечка, з якою би я поїхав би в мотоподорож там на два-три дні, ні, ви неправильно мене зрозуміли. Це аптечка для кожного дня. Якщо потрібно їхати у велику подорож, у мене є ось така велика аптечка. Ну, це зовсім інше відео і зовсім інша тема. Це вже набагато серйозніший рівень. Якщо вам буде цікаво, я можу також зняти окреме відео про це. Але поки що маємо, то маємо. Так що, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Надіюся, може комусь це було корисно та цікаво. Хто щось цікаве відкрив для себе. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду це просити робити, поки не наберу ще тисячу підписників. Коли наберу тисячу підписників у себе на YouTube каналі, ви більше просити не буду. Якось отак. Всім мирного неба і гарних дорог. До скорої зустрічі!